Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Городніченка Віктора Савича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,0739 га з кадастровим номером останні цифри 0358 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дмитрівська, 148, та передати Городніченку Віктору Савичу у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Які будуть питання до доповідача?
Нема питань.
Голосуємо за основу. Які будуть поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Муслідін Валентини Федорівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,1000 га з кадастровим номером останній 0123 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Лесі Українки, 118, та передати Муслідін Валентині Федорівні у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Які будуть питання до доповідача? Голосуємо за основу. Які будуть поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Петрусенка Олександра Григоровича та Петрусенко Катерини Олександрівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,0498 га з кадастровим номером останній 0119 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дунайська, 177, та передати Петрусенку Олександру Григоровичу та Петрусенко Катерині Олександрівні у спільну сумісну власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Які будуть питання до доповідача?
Немає.
Голосуємо в цілому. За основу. Які будуть поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Корнієнко Євгена Валерійовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,0723 га з кадастровим номером останній 0179 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Гагарінська, 87, та передати Корнієнку Євгену Валерійовичу у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Які будуть питання до доповідача?
Нема.
Голосуємо за основу. Які будуть поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому.
Слідуюче питання про розгляд клопотання Кваші Алли Яковлівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,25 га з кадастровим номером останнє 0047 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Київська, 78 та передати Кваші Алі Яковлівни у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Які будуть питання?
Нема питань.
Голосуємо за основу. Які будуть поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Голощак Ольги Васильівни, Голощак Віталія Григоровича та Кравець Інни Григорівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,25 га з кадастровим номером останній 0050 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Татарбунарська, 5 та передати Голощак Ользі Васильівні, Голощак Віталію Григоровичу та Кравець Інні Григорівні у спільну сумісну власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Які будуть питання доповідача?
Немає.
Голосуємо за основу. Які будуть поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Решетник Михайла Кузьмича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,25 га з кадастровим номером останні цифри 0332 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Вишнева, 31 та передати Решетнику Михайлу Кузьмичу у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Які будуть питання?
Немає.
Голосуємо за основу. Які будуть поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Омельчука Юрія Федоровича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,25 га з кадастровим номером останнє 0040 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Лісна, 5 та передати Омельчуку Юрію Федоровичу у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Які будуть питання доповідача?
Немає.
Голосуємо за основу. Які будуть поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому.
Так, слідуюче питання про розгляд клопотання Панової Світлани Михайлівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,25 га з кадастровим номером останній 0195 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Новоселівка, вулиця Бесарабська, 16, та передати Пановій Світлані Михайлівні у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Які будуть питання до доповідача?
Немає.
Голосуємо за основу. Які будуть поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Каракатиці Дмитра Андрійовича.
Даним проектом рішення запропоновано та затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,1273 га з кадастровим номером останній 0360 365 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Дмитрівка, вулиця Юності, 17, та передати Каракатиці Дмитру Андрійовичу у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Які будуть питання до доповідача?
Немає.
Голосуємо за основу. Які будуть поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Чи є пропозиції?
Додатково.
Додаткове питання по Чабану.
Додатково про розгляд клопотання Чабан Лариси Олександрівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,25 га з кадастровим номером останній 0632 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Дунайська, 15, та передати Чабан Ларисі Олександрівні у власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Які будуть питання?
Немає.
Голосуємо за основу. Які будуть поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому.
У кого є повідомлення, оголошення?
У кого є повідомлення?
Немає.
Немає.
Голосуємо в цілому.
Да, закриваємо.
Закриваємо постійну комісію. Закриваємо постійну комісію.
Дякую всім.